Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Cosibella. Мені прислали ось таке упакування з засобами їхніми, які прислали на їхньому сайті. Давно я хотіла спробувати ось цей бренд. Сьогодні я вам його трішечки покажу, розповім і, звичайно, буде мені цікаво його протестувати. Зазвичай засоби, які мені присилають з Cosibella, я тестую десь тиждень-два і роблю свої перші враження відео відгуки на ці засоби, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. Через певний час будуть, звичайно, відгуки. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це зволожувальна колагенова маска для обличчя від бренду Biodance. Коштує вона сто вісімдесят дев'ять гривень. Знову ж таки, дуже я хотіла спробувати ось ці маски, багато де я їх бачила. Я так розумію, це тканинні маски чи то гелеві. Не знаю точно всередині, яка вона, не буду зараз відкривати. Має вона ось такий вигляд. В зарубіжних блогерів я дуже їх багато і часто бачила, вони ще різних є кольорів, вони різне виконують. Ось така в блакитному відтінку вона іде зволожувальна маска. Дуже мені хочеться її спробувати. Ну, звичайно, у мене тут практично все буде на зволоження. Напишіть, до речі, чи ви користувалися ось такими масками, тому що вони дуже і дуже популярні. Я їх бачила неодноразово, нарешті вона мені прийшла. Тепер я її спробую. Далі у нас іде пінка для вмивання обличчя з екстрактом центели сто двадцять п'ять мілілітрів, бренд skin тисяча чотири, якщо правильно я вимовляю. Коштує дана пінка шістсот сімдесят дев'ять гривень. Повинна вона очищувати, зволожувати, заспокоювати для всіх типів шкіри. Так, має вона ось такий вигляд. Дуже, до речі, гарне в них упакування таке впізнаване. І, до речі, навіть на дотик вона така прям матова. Ось ця коробочка дуже гарно це так виглядає. Я від цього бренду ще не мала ніяких засобів. Давайте ми відкриємо всередині, глянемо, яка, який має вона вигляд. Так, ну ось таке має вона упакування. Тут, звичайно, воно запаковано. Давайте я його ось таким чином. Ну, такий в неї вигляд, як у ніби в маски, взагалі-то ось такий в неї вигляд. Аромату в неї зовсім немає. Коли її ось так розмилюєш, в неї ось такий вигляд, навіть такий, я сказала, трішки перламутровий. Така вона доволі в'язка, повинна вона, звичайно, очищувати обличчя, плюс до всього вона повинна е, зволожувати. Тут засоби спрямовані ще йдуть на зволоження, те, що мені дуже подобається, ось ця центела азіатська, е, дуже її хвалять. Е, десь в мене в засобах вона також була, в інших якихось брендів, дуже вона гарна, класна. Ну, ось така пінка, звичайно, буду нею користуватись, потім вам буду щось говорити. До речі, напишіть, можливо, ви такими засобами вже користувалися, як вони вам, чи вони дійсно діють. Так, давайте далі. Далі в нас іде Ампульна сироватка з екстрактом центели азіатської, знову ж таки, тридцять мілілітрів. Той же самий бренд Skin коштує чотириста двадцять дев'ять гривень. Повинна зволожувати, заспокоювати, регенерувати. Так, сироватка має ось такий вигляд. У них ідентичні такі упакування, але різні, звичайно, назви, те, що всередині. Так, давайте ми відкриємо ось цю сироватку. Також на неї я дуже давно дивилася, дуже її хвалили. Має вона ось такий вигляд, така вона в пластику. Такий у них коричневий відтінок, дуже гарний, впізнаваний. В них всі такі засоби ось в таких відтінках, дуже це гарно так виглядає. Ну і повинна бути сироватка, яка зволожує шкіру. Тут вона ось така з пипеткою, і тут доволі така сироватка не густа, вона як водичка. Давайте я її нанесу на шкіру, хочу відчути її текстуру. Ну, ось таким чином вона такими капельками наноситься. Злегка тільки відчувається, що вона, скажімо так, слизиста. Знову ж таки, немає ніякого аромату. Ну і ось на руці вона буде виглядати ось таким чином. Звичайно, вона повинна впитатися. Так, вона доволі швидко, до речі, впитується. Має дуже таку гарну текстуру, дуже мені це подобається. Їх дуже хвалили, що вони дуже добре зволожують шкіру. Нарешті я до них дібралася, буду тестувати. Далі в нас іде зволожувальний тонер з центелою та гіалуроновою кислотою двісті десять мілілітрів, Skin, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Має вона ось такий вигляд, ну дуже приємне, до речі, на дотик їхнє упакування, таке матове, дуже таке приємне. Подобається, ось ззаді ще ось такі в них є ніби свотчі. Ось тут в пінкі також було ось так зображено. Гарно це виглядає. До речі, такі упакування можна брати десь на подарунок комусь. Це також дуже так естетично це все виглядає. Ну і всередині у нас буде тонік. Знову ж таки, в цих їхніх таких гарних кольорах, дуже мені це так подобається. В пластику, пластикове упакування, і тут іде в нас тонер, чи то тонік. Тонік тут іде, знову ж таки, він запакований, давайте ми його відкриємо. Всередині нема ніякого, я так розумію, аромату, ну і буде така на вигляд, як звичайна водичка, тобто тонік, ним протирають, звичайно, обличчя. Тоніками я раніше не користувалася, останнім часом мені це дуже подобається, тому що зачасту буває залишаються залишки косметики або ще чогось, та й можна просто так протерти обличчя, якщо потрібно. Дуже мені подобається користуватися тоніками, вони додатково очищують шкіру, додатково ось як цей зволожуватиме шкіру. Я також брала від якихось брендів тоніки, які зволожують ще шкіру, тобто це дуже класно, очищення плюс додаткове зволоження, ну і отут він повинен зволожувати. До речі, даний бренд – це корейський бренд. Також мені це подобається, тому що зазвичай я для обличчя користуюсь саме корейськими брендами, вони доволі є бюджетні, плюс до всього вони дуже дієві, допомагають особливо мені справитися з сухістю шкіри. Тому я думаю, і ці засоби допоможуть мені справитися з доглядом сухої шкіри. Так, давайте далі.
Ще у нас з вами залишився один засіб, це зволожувальний крем із центелою тридцять мілілітрів, знову ж таки Skin бренд, коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Так, і давайте ми з вами його відкриємо, подивимося, який він всередині. Тут таке невеличке упакування тридцять мілілітрів. Також мені це подобається, можна брати на тестування, заклеєний. Тут він ось такого білого відтінку. Ну, в принципі, в усіх засобів немає ніякого аромату, можливо, це і добре. Хто не полюбляє аромати, то тут якраз їх і немає. Ну, дуже приємний на дотик, дуже легко він розноситься. Такий дуже приємний, схожий він більше на гелеву текстуру, тобто такий полегшений варіант крему. Мені це також дуже подобається, я полюбляю такі крема. Не дуже тяжкі, легкі, які швидко наносяться, швидко впитуються. По них можна наносити, наприклад, косметику, тональний крем. Дуже класний крем. Взагалі, вся косметика, яку тільки що я вам показала, вона доволі така легка, тобто нема в неї ароматів. Всі свочі, які я тільки що робила, дуже так вона легко наноситься, легко впитується, нема обтяження в ній. Дуже мені це подобається, коли ось така косметика. Особливо це проглядується в корейських засобах. У них завжди ось такі дуже, скажімо так, прості формули, але дуже і дуже дієві. Ось крем я відчуваю трішечки такі якісь, чи то водорослі, чи рослини, все-таки є трішечки в ароматі, трішки-трішки в кремові відчувається. Ну, ось такі засоби. У нас з вами пусте упакування. Чотири засоби від бренду skin тисяча чотири і одна маска від Biodance. Звичайно, я протестую, вам пізніше про них розповім, десь тиждень-два хочу потестувати і потім вам зроблю невеличкий короткий відеоогляд на каналі. Напишіть мені, будь ласка, чи ви користувалися даними засобами від даного бренду, буде дуже цікаво почитати, тому що один час вони дуже були популярні, та й зараз дуже часто вони мені потрапляють на очі, ось ці засоби, дуже їх хвалять, дуже класні і наші блогери, і зарубіжні блогери. Напишіть, як вони вам, чи вони допомагають, які в них ще, можливо, є лінійки, тому що я ось цю з центелою азіатською, дуже вона мені подобається, вона йде на зволоження, тому я її взяла, скажімо так, замовила. Мені її прислали на огляд. Напишіть, можливо, ще якісь в них засоби є в інших направленнях. Буде дуже цікаво почитати. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби. Ви зможете перейти, подивитися. На сайті Cosibella дуже добре описані ці всі засоби, їхні літражі, ціни, що вони роблять, як ними працювати, їхній склад. Дуже там класно. Все ви дізнаєтесь. Там, до речі, ще можна проконсультуватися онлайн з косметологом, він вам може підібрати певні засоби, тому що на сайті Cosibella представлена не тільки корейська косметика, а ще інших різноманітних брендів світових. Там дуже багато, то можете скористатися цією функцією косметолога. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!